Наша неймовірна новиночка від бренду The iLLON. Я дуже рада, що вона з'явилась зараз, поки ще зима, поки ще опалювальний сезон, тому що дуже багато людей страждає на сухість, почервоніння, лущення. Ось цей тонер — це буде просто спасіння. Молочковий тонер-есенція з соєвим білком або рослинним колагеном. Він має ламелярні властивості. В складі тут є гідрогелізований лейцитин, і він максимально утримує вологу, запобігає цій трансепідермальній втраті вологи. Засіб, повторюсь, для чутливої, сухої. Тут є фітостовбурові клітини Едельвейсу, які дають просто миттєвий кондиціонуючий ефект. Вони роблять шкіру такою гладкою, гладкою, наповненою. Соєвий протеїн працює тут як дає таку легку дію фітоестрогену, тобто для вікової зрілої шкіри добре підійде тонер. Також в складі є десять вітамінів, є ферментовані екстракти, є олії. Тут на початку списка є олія жожоба, вона не комедогенна, підходить для всіх типів шкіри. Також є олія лаванди. Так, показую текстурку. Вона така молочкова, трохи густенька, пахне травичкою лавандою. Засіб можна запропонувати чоловікам для зволоження, закриття питань сухості, лущення, свербіння. Дуже приємні відчуття, без жирності, але і не просто водичка, тобто є таке ламелярний ефект.